Карфаген – фінікійська держава зі столицею в однойменному місті, яка існувала в давнину на півночі Африки, на території сучасного Тунісу. Після падіння фінікійського впливу в Західному Середземномор'ї Карфаген підпорядкував собі колишні фінікійські колонії завдяки вигідному географічному положенню. До III століття до нашої ери він став найбільшою державою на заході Середземного моря, підкоривши Південну Іспанію, узбережжя Північної Африки, більшу частину Сицилії, Сардинії, а також Корсику. Карфаген був заснований вихідцями з фінікійського міста Тіра в кінці IX століття до нашої ери. Згідно з легендою, місто заснувала вдова фінікійського царя на ім'я Дідона, котра втекла з рідного міста після того, як її брат, цар Пігмаліон, вбив її чоловіка Сихея. Перекази стверджують, що місцеві мешканці фактично відмовили фінікійцям, дозволивши їм зайняти землі не більше, аніж її покриє шкіра бика. Проте Дідона розрізала шкіру на смужки і зв'язаною з них мотузкою відмежувала цілий пагорб, на якому і заснувала цитадель нового міста, майбутню Бірсу. У 814 році до нашої ери Дідона наклала на себе руки, за легендою, зруйнувавши таким чином плани ватажка Максіїв Ярбаса взяти її за дружину і отримати місто у посаг. І в Карфагені був встановлений республіканський устрій аристократичного зразка. Вища влада в місті належала Раді Десяти, Ашарату, спочатку із супутників Дідони, а потім із їхніх нащадків. У першій чверті VII століття до нашої ери до Карфагену прибуває нова хвиля переселенців з Фінікії. Місто швидко зростає, налагоджуються торгівельні зв'язки не лише з метрополією і іншими фінікійськими колоніями, але й з Етрурією і Грецією, зокрема з Коринфом. Вигідне географічне положення дозволило Карфагену стати найбільшим містом Західного Середземномор'я, об'єднати навколо себе інші фінікійські колонії у Північній Африці та Іспанії і вести подальші завоювання і колонізацію. Основним джерелом благополуччя була торгівля. Карфагенські купці торгували в Єгипті, Італії, Іспанії, у Чорному та Червоному морях, а також сільське господарство, котре базувалося на широкому використанні рабської праці.
Існувала жорстка регламентація торгівлі. Карфаген прагнув монополізувати товарообіг. З цією метою всі піддані були зобов'язані торгувати лише за посередництва карфагенських купців. Це приносило величезні доходи, але гальмувало розвиток підвладних територій і сприяло зростанню сепаратистських настроїв. У III столітті до нашої ери інтереси Карфагену увійшли в конфлікт з Римською республікою. Відносини, раніше союзницькі, стали погіршуватися. Нарешті 264 року до нашої ери почалася Перша Пунічна війна. Вона велася головним чином на Сицилії та на морі. Досить швидко римляни захопили Сицилію, але тут далася взнаки майже повна відсутність флоту у римлян. Лише до 260 року до нашої ери римляни створили флот і, використавши абордажну тактику, здобули морську перемогу біля мису Міли. 256 року до нашої ери римляни перенесли бойові дії до Африки, розбивши флот, а за ним і сухопутну армію карфагенян. Але консул Артілій Регул не зміг використати отриману перевагу, і через рік пунійська армія під командуванням спартанського найманця Ксантіпа завдала римлянам повної поразки. У цій битві, як і в багатьох попередніх та наступних, перемогу принесли слони, навіть попри те, що римляни вже стикалися з ними, воюючи проти Піра. Лише 251 року до нашої ери у битві біля Панорма римляни здобули велику перемогу, захопивши 120 слонів. А через 2 роки карфагеняни здобули велику морську перемогу, чи не єдину за всю війну, і настало затишшя, обумовлене повним виснаженням обох сторін. 247 року до нашої ери головнокомандувачем Карфагену став Гамількар Барка. Завдяки його видатним здібностям успіх на Сицилії став схилятися у бік пунійців. Але 241 року до нашої ери Рим, зібравшись із силами, зміг виставити новий флот та армію. Карфаген вже не міг їм протистояти і після поразки був змушений укласти мир, уступивши Сицилію Риму і зобов'язавшись заплатити контрибуцію в 3200 талантів протягом 10 років.
Попри це, 236 року до нашої ери Гамількар Барка підкорив все африканське узбережжя і переніс бойові дії до Іспанії. За 16 років більша частина Іспанії була завойована і міцно прив'язана до метрополії. Срібні копальні давали чималі доходи, у боях було створено потужну армію. В результаті в цілому Карфаген навіть став набагато сильнішим, ніж він був до втрати Сицилії. Коли головнокомандувачем армії став Ганнібал Барка, син Гамількара, він захопив Сагунт, іспанське місто, яке було союзником Риму. Почалася Друга Пунічна війна. За короткий термін Ганнібал завдав римлянам нищівної поразки, наслідком якої був перехід на бік Карфагену значної частини Італії і другого за значенням міста Капуї. Бойові дії велися в Іспанії і на Сицилії. Спочатку успіх був на стороні Карфагену, але потім римляни зуміли здобути низку важливих перемог. В результаті, згідно договору, Карфаген був змушений віддати Риму Іспанію та всі острови, утримувати лише 10 бойових кораблів та виплатити 10 тисяч талантів контрибуції. Крім того, вони не мали права воювати з будь-ким без дозволу Риму. Ганнібал виношував ідею об'єднатися із селевкідським царем Антіохом і розпочати нову війну проти Риму. Проте планам не судилося здійснитися. Зрештою йому довелося втікати спочатку до Антіоха, а після його поразки на Крит. Постійно переслідуваний римлянами, Ганнібал був змушений накласти на себе руки, не бажаючи потрапити в руки ворога. Навіть програвши дві війни, Карфаген зумів швидко оговтатися і незабаром знову став одним із найбагатших міст. Конкуренція Карфагену заважала розвитку Риму. Велике занепокоєння викликало також його швидке відновлення. Тому Рим і надалі шукав привід для війни. Його подав цар нумідійців Масініса, який постійно нападав на карфагенські володіння. Зрозумівши, що Рим завжди підтримує супротивників Карфагену, він перейшов до прямих захоплень. Усі скарги карфагенян ігнорувалися чи вирішувалися на користь Нумідії. Нарешті пунійці були змушені дати йому пряму військову відсіч.
Рим негайно висунув претензії у зв'язку з початком бойових дій без дозволу. До Карфагену прибула римська армія. Перелякані карфагеняни просили миру, погоджуючись на всі можливі умови. Насамперед римський консул Луцій Цензорін зажадав віддати всю зброю. Коли це виконали, він оголосив головну вимогу римського сенату. Карфаген повинен бути зруйнований, його жителі виселені, а нове місто засноване в будь-якому іншому місці, але далеко від моря, на відстані не менше 10 миль від морського узбережжя. Це означало, що він ніколи не зможе відродитись, оскільки весь добробут Карфагену тримався на морській торгівлі. Попросивши місяць на обмірковування, пунійці приготувалися до війни. Так почалася Третя Пунічна війна, що являла собою знищення Римом свого торгового суперника. Місто було добре укріплене і вперто оборонялося, тому захопити його римлянам вдалося лише через 3 роки важкої облоги та виснажливих боїв. Карфаген повністю зруйнували. Із 500 тисяч населення 50 тисяч забрали в полон і перетворили на рабів. У полум'ї війни була знищена література Карфагену за винятком трактату про сільське господарство, написаного Магоном, який зберегли за спеціальною ухвалою Римського сенату з метою подальшого перекладу латинською мовою. А на території Карфагену була створена римська провінція, котра управлялася намісником.